Я вас вітаю, шановні підписники, грибники. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішив зняти для вас фінальний грибний сюжетик у цьому році. Шукати ми сьогодні будемо фламуліну і, можливо, якісь інші гарні грибочки, якщо пощастить. Погода у нас сьогодні досить приємна, трошки пасмурно, але не дуже холодно. Останні дні у нас відлига, і це могло позитивно повпливати на зростання зимового опенька фламуліни. Локація листяна, багато пеньків, багато старої деревини, що дає змогу пошукати саме цей вид. Взагалі, настрій чудовий. Цей рік дуже незвичний. Зазвичай в цей час, як ми пам'ятаємо, вже мороз, холодно, часто лежав сніг. Останні роки, ну так, за моїми спостереженнями, клімат дещо змістився, тому досі є змога шукати гриби. От. Тому дуже дякую вам за перегляди, за підписку. Хочу побажати вам успіхів у ваших хобі. І не забувайте підписатися на мій канал та підтримати цей контент. Дякую вам за увагу, а я починаю свій пошук. Ну що, шановні підписники, вже є перші фламулінки, будемо їх збирати. В цій місцинці вони розташувалися досить поодиноко, по, по кілька грибочків. Ось під цією старою деревиною, як ми бачимо, є. Давайте перейдемо до пенька поруч. Ну, взагалі опеньки – це маленькі руйнівники, що осінні, що зимові. Так, ось тут ми бачимо фламулінку. Бачите, які вони вологі? Сьогодні зранку навіть такий дощик у нас був. От. Так. Добре. Потрошку діло іде. Подивимося, що ще ми тут маємо. Ось якась коряга. От мені подобається, що підходиш до кожного пенька і щось одразу є. Поки небагато. Так, отака коряга стара. Дивимося. О, ось о фламулінки на нас чекають і тут. І там, якщо подивитися уважно, Дивіться, яка родинка. Я там зовсім-зовсім малюки далі. Я навіть думаю, що можна не забирати ці знизу, а залишити малюків на наступний раз, тому що, судячи з прогнозу, ще буде досить тепло. І, можливо, після Нового року, числа другого, третього, якщо буде змога, заскочити сюди і зібрати. Вони можуть підрости, тому що відлига і плюсова температура. І взагалі опеньок зимовий, він від морозу не гине. Він просто зупиняється в своєму рості і потім при потеплінні може далі продовжувати розвиватися та рости. Такий чудовий зимовий опенючок. А ось іще невеличка родинка фламуліни, опенька зимового. А, друзі, взагалі цей грибочок, до речі, дуже любить рости на вербі, на старій вербі. Він попадається і на інших листяних породах. Мені вдавалося знаходити його і на акації тощо. Але от верба — це взагалі, я так бачу, саме для нього оптимальний варіант. Ну, такі грибочки, вони, здавалося б, наче і дрібненькі, але, ви знаєте, якщо ну, так глянути, то, в принципі, ні, ці можна брати, дивіться, нормальні вже. Ці можна забирати фламулінки, тому що зовсім малючків я стараюсь залишати. Неважливо, повернуся там за ними чи ні, це вже, знаєте, як, як вийде. Але зовсім малюків я залишаю, шкода їх забирати. Ну, а такі, що можна заготувати адекватно, то, звісно, беру. Причому варто ще зазначити один момент, от часто дуже люди кажуть, о, там, типа, а от на фото, типа, гриб, у нього світла ніжка, а у фламуліни має бути темна. Ну, вибачте, нічого подібного. У зовсім молодої фламуліни або маленької ніжка взагалі може бути ще не потемнівшою, і це характерне потемніння на цій оксамитовій ніжці з'являється вже з часом, з віком. Часто фламуліна може попадатися зі світлою ніжкою. Ось вам приклад такого грибочка, дивіться, дістану, покажу. Бачите, ніжка лише починає своє потемніння. Він дуже світленький, ще й молодий. А ось грибочок старший, наприклад, або він раніше вийшов. От тут уже більше видно цю оксамитову потемнівшу ніжку. Бачите, цей більш характерний вже на вигляд. От.
Що у фламуліни є кілька важливих таких ознак, по яким її можна відрізняти. По-перше, це знову ж таки ніжка, її забарвлення і характерне, таке, знаєте, як аксамитове приємне напилення на ніжці, скажімо так, і форма пластиночок, які у місці стику з ніжкою, бачите, закручуються в протилежну сторону. Тобто пластинки не переходять у ніжку, а якби закручуються всередину від неї. От. Звісно, колір яскравий від такого помаранчевого, яскраво помаранчевого і навіть іноді червонуватого у зрілих плодових тіл до ледь жовтуватого у молодих грибочків. Також буде залежати і від погодних умов, місця зростання та інших факторів. Тобто, навіть почитати основні якісь моменти завжди варто, щоб розуміти. От така інформація. Ось цікаве деревце таке. Судячи з усього, це дерево вже точно не житиме, тому що воно повалене. Он на ньому починає розвиватися маленька фламуліна. Ось тут ми її бачимо. Зовсім дрібненька. Обійдемо, зацінимо, що тут і як. Ось бачите, воно вже впало, дещо підгнило в основі. Але от на таких, на таких саме повалених старих деревах частенько і буде рости наш гриб. Ось, дивіться, цікаво, висить невеличка гливка, судячи з усього. Так, подивимося. Я не буду її брати, вона маленька, хай залишається, але подивитися цікаво. <laughs> Сама виросла взагалі. Таке не часто побачиш. Так, схоже на те, що мала глива. Ну що, прикольно. Міні-глива. У мене є одна місцина тут теж неподалік, там непогано вдавалося мені знаходити і в минулі роки гливи.
Це минулого разу я туди заїхав, такий задоволений йду собі, о, чуваче, думаю, зараз, коротше, як знайдемо величезну гливу, зафільмуємо, а потім її засмажимо. Ага, фігушки. Її вже хтось зрізав. Причому така місцина, що туди, ну, як би вам сказати, людина, яка не захоплюється і, скажімо, ну, не знає, вона просто туди не піде, бо туди ще спробуй долізти. Але хтось пробрався, я там спиляв таку гливу, я вам скажу, друзі, не знаю, скільки вона могла важити, але величезна була. Можливо, я туди доберуся, десь іще пошукаю, буде видно. От. Ну, а тут, як ми бачимо, є перспективні точки і деревина, але наразі поки що, поки що не густо. А це у нас приклад великої фламуліни. Так. Ну, чик. О! Подивіться, який показовий грибочок. Ніжка досить широка, така масивна. Який класний гриб. Ну, фламуліна взагалі, це ж далеко не самий крупний гриб, який може бути. І от коли такий екземпляр попадається, це досить показово, тому що грибочок дуже гарний. Хороші умови для росту були, вологи багато. От. І от така фламулінка змогла вирости.
Таких би знайти кілька десятків, це взагалі супер. Так що, друзі, потрошку діло йде. Там десяток, там п'ять, кілька таких, туди-сюди і під кінець будемо з грибами, як то кажуть. От. Звісно, що локація на локацію якби не проходиться, і ти буває неочікувано знайдеш дуже багато, де взагалі зазвичай нема. А буває, прийдеш туди, де зазвичай багато, а гриб більш поодинокий. Ніколи не вгадаєш, бо це природа, в неї свої правила, і грибів тим паче. Але сам процес пошуку і єднання з природою – це вже, це вже для мене свято. Тому, тому дуже радію, що можу показати вам цю красу. От такий грибочок, друзі. От в цій місцині, судячи з усього, фламуліна вже була зібрана. Коли невідомо і ким, але по факту. Видно, що зрізали, видно, що, бачите, ось частини грибів немає, але почали рости новенькі. Сприятливі умови, вона продовжила собі тут ріст. Подивіться, яке вдале дерево. Ну, я навіть не знаю, залишити їх чи ні, бо якщо їх тут зрізали, то, можливо, за ними повернуться, що є цілком логічно. Ну добре, я думаю так, оці більшенькі можна буде забрати. Не заберу я, заберуть інші. Бо це відкрите дерево, його добре видно і, судячи з усього, тут якийсь такий любитель зимового полювання полазив. Ось, а тут у нас фламуліна гігантська. Величезна фламуліна, такі, як я вам казав, дивіться, які, ух, які гриби. Оце вже дуже достойна знахідка. О, тут іще є грибочки он далі. Ну, тобто ось ми походили якийсь певний час, ну я не скажу, що багато, довго. І, в принципі, є уже хороший результат, тому, тому все супер. Класні ці великі, це взагалі. Я коли таку фламуліну знаходжу, дуже радію, що вона змогла розвитися до таких розмірів і що ніхто її не зібрав.
Класна сімейка, молоденькі зовсім. Тут у нас є акація, береза трохи, така цікава місцина подобається мені, я тут іще не лазив. Подивимося, що тут можна знайти. Дивіться, отаке воно. Судячи з усього, сонечка сьогодні точно не буде. Бачите, яке небо сіре. А настрій навпаки сонячний. Тож пошукаємо ще тут. Дивіться, любі друзі, ось колюча яка акація. Бачите, які колючки. І вона була спиляна, основа стовбура, але от частини продовжують рости. Оці і глива примостилася на акації, бачите? Так що які висновки? Акація цілком нам підходить. Такі грибочки у нас попалися. Так, ну, якщо якось його відламати. Ну, ага. Так. Ну все. Глива, звичайна, вустрична. Класична, всім знайома глива наша. Так що, бачите, таке новеньке місце дещо. Але воно перспективне. Я собі його, звісно, відмічу і буду знати, що тут багато такого пенька і можна шукати гливку. Тому що якщо вже знайшов, звісно, варто місце запам'ятати і повернутися сюди ще. Ну і взагалі гливи дуже смачні. Це класний гриб. Як тільки ми їх не готували, дуже подобається. І смажені вони класні, і маринували ми їх. Жюльєн з неї теж дуже класний, там купа всіляких варіацій, можливо. Тому глива — це завжди радісна знахідка. Думаю, вони ще попадатимуться сьогодні де-інде. От, так що, як то кажуть, кошик наповнюється. Отак от на акації.
Так, друзі, дивіться, і під кінець походу <clears throat> такий невеличкий сюрприз цікавий. Що ми маємо? Це самі справжні опеньки осінні двадцять сьомого грудня. Причому вони пережили і заморозки, як ми бачимо. Дивіться, можна навіть от дістати грибочки. Ще збереглися всі основні ознаки видові. Бачите, і шапочка мохната трохи є. І взагалі. Саме справжній опеньок осінній. І він собі тут пережив все, що тільки можна. Ось, друзі, ще вони, дивіться. Під пеньком. Ось іще там старіші. Так, осінні опеньки. Десь тут я бачив поруч і фламуліну. Це у нас може і аурикулярія. Схоже, що вушка. Тут іще якісь грибочки. Щось типу тубарії і так далі. Коротше кажучи, біля одного пенька тут десь, мабуть, видів з шість чи сім грибів одразу. Ну, така дивина. Ось іще збереглися осінні опеньки. Що я можу вам сказати, друзі? Цей двадцять четвертий рік видався дуже цікавим. Були і тривалі посухи, не було опадів і так далі. Незважаючи на це, мені вдалося багато раз вибратися у цікаві місця, розвідати ще певні нові локації, знайти нових друзів, зняти багато сюжетів, заготовити багато грибів. От. І порадіти чарівному світу природі. Мені б хотілося подякувати своїм друзям Сергію з каналу «Наш сезон». Він справжній однодумець, людина, яка любить природу, і я дуже радий, що в мене є такі друзі. Також передати вітання каналу Я Фанатик і Віктору Сові, теж нашому товаришу, передати каналу Грибний день, Машрумленд та всім добрим людям та однодумцям, які весь час підтримують мене у цьому хобі. Дякую вам, друзі, дякую, підписники. Не забувайте залишити вподобайку та коментар. Підписуйтесь на канал, завжди вдячний.